Для мене особисто в цьому місці Писання є наука як для матері і як для дружини. Знаєте, ми можемо дивитися, о, цар Ізраїля, він приніс ковчег, він поставив, він молодець, а у нас не така влада. Знаєте, брати та сестри, ми можемо багато казати, хтось щось не так робить. Давайте будемо починати з себе. Амінь. Важливо для нас, щоб Слово Боже було шановане в нашому домі. Амінь. Щоб наші діти його читали, як і ми. Щоб наші діти його поважали, як і ми його поважаємо. Хай в нашому домі, в кожному з нас буде той час, коли ми вивчаємо Слово Боже з дітьми. І ви знаєте, це ми таким чином прививаємо дітям повагу. Ми прививаємо їм шану до Господа, і благословіння Боже прийде в їхнє життя.